Диригентові. На ґітійському інструменті. Псалом Давида. ГОСПОДИ, Владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Ти підняв славу Свою понад небеса, устами дітей і немовлят Ти закріпив силу задля Своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяць і зорі, які Ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю увінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук Своїх, все підкорив йому під ноги: овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морськими шляхами. ГОСПОДИ, Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі!